І дуже багато хвороб, які загострюються або виникають в період війн. І коли, мабуть, буде раптова зупинка війни, ці хвороби ще можуть декілька років розвиватися і приносити ускладнення в житті того чи іншого хворого. Є така хвороба, як бронхіальна астма. Вона має свої закони, але на сьогоднішній час у зв'язку з тим, що люди знаходяться у зонах вибухів, у зонах запалення, вони можуть до їхніх дихальних шляхів потрапляють ці речовини, які загострюють або визивають вперше в житті цю бронхіальну астму. Дуже багато хвороб не мають конкретних симптомів, які були б орієнтиром зеленим кольором для лікарів в плані діагностики.
Вітаю! З вами «Діалоги з інтелектуалами». І сьогодні ми поговоримо про хвороби дихальних шляхів і їх лікування. В гостях в університетській медіастудії лікар-пульмонолог вищої категорії, завідувач першим пульмонологічним відділенням Харківської міської лікарні номер тринадцять Едуард Ходош. Пане Едуарде, вітаю вас!
Дякую вас за мою участь у цьому спілкуванні.
Дякуємо вам. Пане Едуарде, ви маєте достатньо багатий досвід роботи в сфері пульмонології. Це тридцять, можливо, навіть сорок і більше років. Як за цей тривалий період змінилася галузь пульмонології в Україні? Які нові тенденції розвитку саме лікування дихальних шляхів сьогодні ви можете назвати?
Історія знає, що війна і хвороби йдуть пліч-опліч. І дуже багато хвороб, які загострюються або виникають в період війн. І коли, мабуть, буде раптова зупинка війни, ці хвороби ще можуть декілька років розвиватися і приносити ускладнення в житті того чи іншого хворого. Безумовно, період війни надає свою якби, альтернативу цим хворобам, підкреслюють інфекційні захворювання. Нещодавно я почув, що і неінфекційні хвороби збільшились у нашій державі. Це теж наслідки наслідки війни. І тому ми бачимо і в практичній діяльності цих хвороб не тільки серед військових, а й серед цивільного населення. І це що це за хвороби? Це хвороби і запалення легень більше з їх ускладненням, тому що люди не звертаються своєчасно до лікарів по психологічним, мабуть, причинам. Далі ми бачимо люди, які ховались в якихось там приміщеннях, і у них частіше з'явилась така інфекція, як грибкове захворювання і так далі. Тому ми все це вивчаємо і бачимо в дійсному житті і приймаємо, ну, такі діагностичні, лікувальні засоби, які, щоб вияснити об'єктивну клінічну ситуацію, тому що і ми бачимо, і допомагаємо, і вилікуємо дуже багато цих хворих. Туберкульоз збільшився, ми бачимо це теж. І раніше він був локалізований в окремих зонах або районах держави нашої, а на сьогоднішній він поширився. І ці статистичні дані приблизно на сімнадцять цілих три десятих відсотка поширився туберкульоз, туберкульоз легень. То, що ми теж спілкуємося, нам спрямовують нам хворих там, з окремим діагнозом, а дійсно він хворіє, наприклад, туберкульозом. І це все робить, всі структури охорони здоров'я роблять, незважаючи на сирени, вибухи. І ми вирішуємо ці клінічні проблеми, діагностичні, лікувальні проблеми ми вирішуємо. Ще на сьогоднішній день я не можу, не можу сказати, що вона страждає в зв'язку з воєнними, з воєнними діями, з воєнними, ну, обставинами.
А які хвороби легенів зараз є найбільш частими?
Я можу вам відповісти на це питання. Наприклад, є така хвороба, як бронхіальна астма. Вона має свої закони, але на сьогоднішній час в зв'язку з тим, що люди знаходяться у зонах вибухів, в зонах запалення, вони можуть до їхніх дихальних шляхів потрапляють ці речовини, які загострюють або визивають вперше в житті цю бронхіальну астму. Це з одного боку. А з другого боку має ще значення тривалість з цими речовинами, полютантами. Тому цей комплекс таких ну, заходів, будемо говорити, і викликають і частіше загострення. І це з одного боку. З другого боку, люди, є правила контролю над цією хворобою. Але на сьогоднішній час цей контроль, що залежить від самого хворого, він страждає. І переїзди, дзвонки, когнітивні умови, страхи, мабуть, знижують таку відповідальність хворого за, за спостереження, яке призначають лікарі. Більш того, при цій хворобі є безкоштовне получення ліків, незважаючи на війну, держава цьому ну, ретельно це от, від, ну, от відсліджує. Тому ми, і ми йому бачимо більш часті, більш важкі такі хворі, вони є. Ну, але ми теж, навіть тяжких хворих, нам вдається е, виправити цю ситуацію і знову, і знову е, говорить хворим о том, той шлях вибирати в лікуванні, в контролі. А контроль потрібен дуже тривалий час. І ми, нам вдається достигнути таких, ну, мети своєї клінічної.
А наскільки часто зараз, особливо під час війни, потрібно перевіряти легені? І взагалі, чи залежить це від певних симптомів, чи, можливо, є певні періоди, коли треба проходити профілактичні огляди?
Ну, це складне питання і складна відповідь, тому що дуже багато хвороб не мають конкретних симптомів, які були б орієнтиром зеленим кольором для лікарів в плані діагностики. Тут комплекс підходів і історія хвороби, історія лікування, методи дослідження, оцінка, гарна інтерпретація того, що посилки і висновки. Це дуже багато залежить і від підготовки лікаря, його знань, опита, часу, який він витрачає на обстеження хворого, розуміння цієї проблеми. Але так чи інше, Знаходяться ці симптоми, ці, ця хвороба, яка об'єктивна хвороба для конкретного хворого, і е, вирішуються і такі задачі. Вирішуються. То я говорю про приватний свій опит, приватне коло е, хворих, з якими ми маємо справу, і ми вирішуємо ці проблеми. Дуже багата кількість хворих стала. Дуже багато. Не тільки в тринадцятій лікарні, але й інших лікарнях дуже багато. Плюс ми лікуємо і військових. Це є договір, і ми маємо справу постійно, маємо справу з цими військовими, теж захворюваннями легень, які звертаються до нас, присилає госпіталь. І ми вирішуємо з ним проблему. Госпіталь нам дуже добре і допомагає в цьому обстеження і так далі. Є такі нюанси, і ми вирішуємо їх, їхню проблему теж. Безкоштовні ліки, дуже, <clears throat> дуже така ретельна увага до військових, вона є.
А які особливості роботи з військовими? Чи є вони взагалі?
Особливості, я не можу сказати, що є якась особливість. Він, нехай він військовий, але він хворий. У нього є своя історія хвороби, свій анамнез, свій, <clears throat> свій досвід, як вони, як вони розуміють е, свої хвороби. Частіше це хронічні хворі, але є і гостра патологія, які ми звертаємо, якими вони звертаються до нас. Я не можу сказати, що особливості, які я можу підкреслити, це хворий. У кожного хворого своя особливість. У кожного хворого. Це, ну, класика. Тому ми підходимо об'єктивно, згідно протоколів, згідно обстеження, згідно сучасних методів лікування. Ну, така справа з хворим. Є хворі, ми, у нас ну, пульмонологія терапевтична, але є і які травми операційні. Там, мабуть, і цивільні хірурги мають Цей досвід уже хворих з тими травмами, хворих, які вони, в залежності, мабуть. Ну, я не фахівець в цьому плані, тому не буду розвивати цю думку. Ну, я маю на увазі, що у них більше должен бути вже досвід воєнного часу.
А чи працюєте ви з переселенцями? Можливо, тут є якісь особливості лікування чи якісь характерні хвороби саме для переселенців?
Бронхіальна астма. Ну, бронхіальна астма, я міркую, що при усіх хворобах кожен рік є документи європейського, ну, то, що ми спілкуємося, і у нас ця книга, яку ми, ми вивчаємо, Європейська респіраторна спільнота, Американська торакальна спільнота, які кожен рік обновлюють документи розуміння той чи іншої, наприклад, хвороби, пов'язаної з бронхолегеневою системою. Оце ми і робимо. І дуже швидко йде прогрес в розумінні і в лікуванні. І тому е, я ще доцент кафедри і після дипломної освіти, і я на всі ці, всю цю новизну, яку я вивчаю і реалізую в практичній діяльності, я обов'язково должен доповісти і слухачам, щоб вони теж знали, є що оптимальне лікування, чому воно оптимальне лікування, чому експерти тої чи іншої патології прийшли к таким висновкам. І це очами учимося, так говорять. Оце теж таке є. І ті, з тими лікарями, з якими я спілкуюсь, ми опит свій розуміємо, обговорюємо і знаходимо цей шлях, оптимальний шлях в діагностиці і лікуванні, наприклад, астми, і не тільки астми, і хронічних бронхітів, обструктивної патології, пневмонії, ускладнень пневмонії, гострі деструктивні захворювання в легенях і так далі.
А якщо розглядати методи діагностики легенів, які є найбільш інформативними? Чи все залежить від ситуації, від конкретних симптомів хворого?
Ну, це теж не однозначне бачення, тому Кожна хвороба має свій дуже широкий діапазон. Наприклад, і не тільки в нашій державі, приблизно двадцять п'ять відсотків хворих, наприклад, з астмою, ходять без цього діагнозу. Їм не ставлять цей діагноз. Приблизно так, такі епідеміологічні дані. Тому це залежить від структури охорони здоров'я, розвитку самих лікарів, можливості обстеження, своєчасного обстеження. Тому ми знаходимо ці е, хвороби раніше, пізніше, але вони, е, безумовно, є. І це не тільки, але це хронічна хвороба. Вона більш важка для діагностики. Тому я хочу підкреслити, цей діапазон симптомів може ховатися за в мисленні лікаря, за якоюсь іншою патологією. Це буває, але це остре, і, і важкість таких хворих невелика. Тому і спостерігається, що вони або не звертаються, або звертаються з іншою причиною, але раніше чи пізніше, решті-решт, цю хворобу, безумовно, знаходять.
А як би ви оцінили рівень обізнаності населення саме про хвороби дихальних шляхів? Наскільки люди знають, що треба робити у разі виникнення тих чи інших симптомів? Чи, можливо, треба цю інформацію більше якось популяризувати, розказувати і як саме можливо?
Ну, це теж, з моєї точки зору, велика проблема, яка може вирішуватися в більш широкому колі, ну, цивільного обучення населення. От, наприклад, що стосується той же астми. Раніше, і ми відкривали в Харкові одні з перших в нашій державі астма-школи. Це треба було навчати хворих, що таке астма, як звертатись, як вона проявляє себе, що робити в той чи інший час. І, безумовно, це навчання давало свої, ну, якби, добрі, добрі показники. І як лікуватися, як оцінювати, як, коли звертатися до лікаря, коли можна не звертатися до лікаря. Тому, безумовно, це сто відсотків ми не змогли б обучити хворого, але такі астма-школи, безумовно, давали свої Гарні результати в тому, що знижувалась звертаємость. Більш того, я можу сказати, що за чотири роки до війни, перші два роки за чотири, в місті Харкові ні один хворий не помер від бронхіальної астми. Чому? Тому що вже і хворі, і лікарі знали, як контролювати цей процес. А в цьому була загадка. І вони були обучені. Дуже багато роботи проводилась в місті Харкові, конференції, круглі столи. І таке було. Тому така робота, вона, мабуть, зараз не, не ведеться по тим чи іншим причинам, але такий діапазон незначних симптомів, які турбують, але не мішають їхній праці, життю, бути фахівцями своєї професії, вона ран, раніше чи пізніше не, не проявляє себе. Ну, це теж таке буває.
Наскільки частими є випадки самолікування, і коли вже люди після такого самолікування приходять до вас, як до лікаря, в якому стані вони знаходяться? І, власне, чи можна якось боротися з самолікуванням, якось розповідати людям, що це, що краще цього не робити? Чи можливо в певних випадках самолікування є допустимим? Які саме це випадки?
Історія не чекає, історія ставить ультиматум. І хвороби не чекають, вони ставлять ультиматум. І дуже часто отаке самолікування, таке мислення хворих, така оцінка, таке віра більш, більш в себе доводить хворих до важких станів. Це в этом негативна сторона оцих самолікувань, оцінок. Ну, це когнітивний рівень хворих частіше. Тому я не можу сказати, як це подолати. І я можу сказати, що не ця система охорони здоров'я, яка в основі знаходиться сімейний лікар, і це тільки починає, має свій розвиток, Цей сімейний лікар, його треба виховувати, щоб він був не тільки сімейним лікарем, він ще й був організатором охорони здоров'я. Тоді, мабуть, такий комплекс, комплексний підхід до хворих, оцінка, патронаж, він може дати свої, мабуть, позитивні результати. Але є, з моєї точки зору, я виховувався при іншій системі охорони здоров'я, коли безпосередній контакт з хворим, це перш за всього должен бути. А нині це дистанційні, телефонні оцінки. Це, з моєї точки зору, може бути негативним в оцінці. Треба бачити поле бою. Безусловно, Наполеон перед тим, як починав бой, він обходив і бачив це, це поле бою. Не тільки по карті, безпосередньо. І лікар должен бачити безпосередньо хворого, опитувати його, вислуховувати його, знаходити ті симптоми, які хворий може пропустити, не говорячи по телефону. Тому ця сторона проблеми, вона існує, і час потрібен, щоб розвиток цієї реформи дав свої такі гарні плоди.
Пане Едуарде, мабуть, на завершення таке глобальне питання, але, як на мене, досить важливе. Як ви вважаєте, як війна в досить таки тривалій перспективі вплине на розвиток медицини в Україні, зокрема на розвиток пульмонології?
Я хочу вам підкреслити, що на сьогоднішній час більше не війна грає роль в розвитку, а реформа охорони здоров'я. Вона дуже швидко йде вперед, і вона дуже багато реформує дійсно. Не війна. Поки, на наше щастя, війна не діє так негативно, а, тобто негативно, як війна. А реформа охорони здоров'я розвиває, трансформує. Ми вже живемо, от ці кластери, надкластери, обов'язкове обладнання, обов'язкова кількість фахівців, пакети. Це дуже така міцна, прогресивна робота, яка, безумовно, реформує. Ну, є нюанси.
цієї реформи, які для нас треба адаптуватися к ним. Що стосується пульмонології, пульмонологія, вона присутня должна бути частних і надкластерних. В кластерних таких їх такі, такої спеціальності якби немає. Але обходяться проблеми, і це не залишає хворих, фахівців, лікарів різноманітних знати цю проблему краще, ніж іншу. І везде пульмонологія існує, буде ці хворі на всіх рівнях. Тому, ще раз підкреслюю, реформа охорони здоров'я на сьогоднішній час дуже, ну, і має найбільш, ну, значиме значення для реформування і дію, ну, системи охорони здоров'я.
Тобто ваші прогнози оптимістичні?
Оптимістично? Ну, оптимізм, безумовно, є. От ми з вами зустрічаємося, це теж оптимізм. То ми робимо, продовжуємо, вирішуємо важкі клінічні задачі. У нас дуже гарно обезпечують ліками на сьогоднішній час, обстеженням. Хворі не повинні свої гроші вкладувати в своє лікування, обстеження. Це дуже крок великий, дуже великий. І це незважаючи на війну, на те, що ми вислуховуємо через день і так далі.
Дякую вам, пане Едуарде, за цю змістовну розмову. З вами були «Діалоги з інтелектуалами» і до нових зустрічей в медіастудії Karazin University.